Добрий день, любі мої дітки! Ми з вами живемо в гарній, неповторній країні, яка називається Україна. Як і кожна країна, Україна має народні та державні символи. Це прапор і герб. Давайте розглянемо прапор. Прапор складається із двох кольорів. Це синій і жовтий колір. Синій колір символізує небо, а жовтий – поля пшениці. Пропоную намалювати свій власний прапор. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби жовтого, блакитного, коричневого кольорів, пензлик, конструктор, склянка з водичкою, ну і наші ручки-помічники. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаю, він святиня, знають діти. Тепер пограємо з іншою ручкою. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаю, він святиня, знають діти. Ось такий прапор вийшов у мене. А який прапор вийде у вас? Я буду чекати фото ваших робіт. До побачення!